Місто Dnipro, більярдний клуб «Тріумф», легендарний турнір «Ліга Загуляєв» і номінація «Містер Більярд». Ваша номінація. З першого, з перших хвилин вашої появи на відкритті турніру ви вразили всіх своїм зовнішнім видом, а потім е, вразили всіх своєю поведінкою за столом, своєю інтелігентністю. Ну, це ваша номінація сто відсотків. І коли вона започатковувалась, нашим спонсором е, більярдною, більярдним виробником фірмою АС було запропоновано саме вам вручити цей приз. Це корона, більярдний кій. І як вам, містер Більярд, сьогодні у вашій номінації? Розкажіть про себе, розкажіть про ваші відчуття.
Значить, я вже достатньо довго працюю в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на кафедрі геодезії і картографії. І років п'ятнадцять граю в більярд, брав участь в різних турнірах і в турнірі Ліги Загуляєва, але мене вразило е, ця номінація, тому що я дуже хотів собі прийма-, придбати такий кій «Корона», і я починаю про це думати, приїжджаю на змагання і мені його дають. Розумієте, це я дуже е, вдячний, тому що є такий приз, крім тих призів, які можна отримати під час гри. Дуже вам дякую.
І я впевнена, що з цим кієм наступний турнір буде сто відсотків ваш. Тренуйтеся, будь ласка, підвищуйте свою майстерність і виглядайте далі так, як ви виглядаєте. Справжній містер Більярд з метеликом. Просто вау.
Дякую вам, обов'язково буду брати участь.